А що якщо ваша лінь – це ознака того, що ви пришвидшилися і зараз вам потрібно сповільнити темп? Хочу розказати вам свою історію про те, як я багато-багато працювала, навчалася, тренувалася і зрозуміла, що все, мені все лінь, я нічого не хочу робити, я хочу лежати, спати. Я почала відміняти свої тренування, я почала спати кожну секунду, яку я можу спати, я спала. І в цей момент я зрозуміла: все, стоп. Зараз я повертаюся до себе. Взяла відпустку і поїхала в гори. В горах ти заповільняєшся настільки, наскільки це можливо. В горах ти бачиш себе, ти бачиш свій темп, ти бачиш свої думки, ти розумієш, чому ти так тривожишся за майбутнє, за сьогодення, за минуле. Ти розумієш, де є в тебе ці крючки, за які ти сам себе тягнеш і потім звинувачуєш в ліні. Але насправді лінь мені дуже допомогла. Передивись свою лінь і подивись, знак чого вона. До зустрічі в моєму блозі. З вами була тілесно орієнтована Марина.